Run.
Всім здоров'я, з вами Гібінба Чебурек ля Аніукрус. Як ви можете чути, мої моторні руці все ж дійшли до оновлення мікро за свої заощадження та за допомогою небайдужих підписників, які підкинули славному веселуну хіхішніку пару сотень шекелів за ось цей час. Імена та ніки цих великих людей ви можете надзирати на екрані. Ще раз велике вам арігато від моєї єврейської бабці по маминій лінії дідової свекрухи у п'ятому поколінні. І так, мікрофон — це тільки початок, тому я буду вдячний і всім тим, хто захоче підтримати мене і в подальшому. Сьогодні ми разом розберемо, як же з'явився такий тайтл, як Наруто у наших краях, його вплив на українське аніме ком'юніті та чому він став настільки відомим в Україні загалом. Так що беріть щось пожувати і погнали! Так як я не знаю, з чого почати, то почну, напевно, здалеку. Вперше аніме-адаптація Наруто з'явилася в далекому 2002 році на теренах нашої любої Японщини. І аж до 2005-2006 року транслювалася виключно для середньостатистичного японського глядача, поки права на показ не купили такі канали, як Jetix, Cartoon Network та інші менш знані закордонні канали. Саме з тих часів в пострадянських країнах, і в тому числі і в самій Україні, почалося засилля дисків з не дуже якісними піратськими, іноді одно- або, якщо пощастить, двоголосими озвучками, бо, як виявилося, з англійської тоді було перекладати легше, ніж з японської. Логічно ж. Звісно ж, вони були російською мовою, бо, на жаль, тоді укрдубляж та озвучки тільки зароджувалися і не мали такого попиту та людей, які б могли цим зайнятися.
Ебать, жестоко, жестко.
Дикі були времена, короче. Наруто зразу ж став бумом за популярністю для юних українців, серед яких був, звісно ж, і я, бо для нас це було щось нове та цікаве. Ніндзя, вражаючі техніки та цікава історія захоплювала тодішніх підлітків з головою і змушувала задивлятися диски до дірок. Це, можна сказати, був переломний момент для українського аніме-ком'юніті, так як до цього часу анімешники вважалися чимось небагаточисельним і не дуже популярним в нашому просторі, хоч і багато поціновувачів навіть і не були в курсі, що вони вже стали частиною аніме-секти імені ТСН. Але все ж пік своєї популярності в Україні Наруто набув в 2010 році, саме після того, як його почав транслювати той самий багатьом відомий канал КуйТв, ще й повністю в українській озвучці. Після цього він, напевно, став найпопулярнішим аніме в Україні. Про нього говорили всі, від дітей в школах та студентів до чітких гопнічка в падіки і домогосподарок на кухнях. Звісно ж, одні розповідали, яке воно круте, а інші його в основному хейтили, але не в цьому суть. Ви уявіть, наскільки воно вплинуло на старше покоління, що навіть досі можна почути, як люди, які не шарять в аніме, називають його загалом назвою Наруто, або що б то не було взагалі таке. Вони все називають Наруто, так що забийте. Ну ви в курсі.
Вообще запретить надо. Это сатанинские мультфильмы, аниме.
Да, правильно.
Наруто.
Только одно аниме знает, короче, Наруто.
Поки його транслювали на QTV, армія фанатів аніме поповнювалася і множилася, але помалу все ж популярність пішла на спад, як і пішов на спад сам канал із-за своїх внутрішніх проблем. Так, на жаль, і не завершивши історію для своїх юних глядачів. Все ж час сплив, хтось трохи подорослішав і перестав слідкувати за цим аніме, лише рідко, з теплотою, просто згадував про нього як один з тих мультиків дитинства, а інші продовжили слідкувати за тайтлом тільки вже в інтернеті. В кінці кінців фанати отримали очікуваний фінал 23 березня 2017 року. На цьому, можна сказати, і завершилася епоха неймовірної популярності Наруто в Україні. І до сьогоднішнього дня не з'явилося ні одного аніме, яке б так само, хоч на краплю, приблизилося до впливу на наше суспільство, яке мав Наруто. Здебільшого це можна пояснити тим, що весь аніме-сегмент перейшов з телевізора в інтернет, і саме з-за цього в повсякденні та й у інформаційному просторі згадок про аніме значно поменшало. І хто якби не ставився до самого Наруто, всі не можуть посперечатися з тим, що це був феномен свого часу, який дуже вплинув на українську аніме-спільноту взагалі. На цьому я хочу відкланятися, ставте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтеся на канал та й про телеграм не забувайте. Всього вам доброго і до скорих.